Хто, як не я? Коли, якщо не зараз? Так казав «Сєвєр» тим, хто намагався відмовити його від поїздки на фронт. І от Суми попрощалися з наймолодшим із кіборгів – вісімнадцятирічним Сергієм Табалою. Він загинув, тримаючи в обороні Донецький аеропорт. «Сєвєра» проводжали в останню путь близько двох із половиною тисяч сумчан під оплески і вигуки «Слава!». Із самого ранку на Майдан Незалежності йшли люди з квітами. Сьогодні тут особливо трагічно. Місто прощається зі своїм героєм Сергієм Табалою. Близькі картають себе, що не змогли відвести хлопця від біди, та водночас пишаються ним.
На всі питання він сказав: "Я націоналіст, і дід, ти мене ні в чому не переубедиш". Це моє останнє слово.
Мы такого мальчика, он умничка, как его все любили. Це дитина золота, понимаете? Почему так? Ну почему, скажіть? Почему їх сюди вообще пустили? Хто дав право? А тепер ми хоронимо хлопців от таких молодих. Я довольна тим, що я виростила такого внука. Ви понимаете, він не предав Україну.
Дівчина Сєвєра каже, після війни хотіли разом поїхати до її родичів, а згодом планували побратися.
Я его поддержала в том, что он хотел поехать. Я виновата. Я виновата в том, что я его поддержала.
Бойові товариші розповідають, Сєвєр завжди вірив, що його береже Бог, тому в бою був безстрашним. І це у свої вісімнадцять років. Серед кіборгів, які тримають оборону в аеропорту Донецька, він був наймолодшим. Воював у п'ятому окремому батальйоні добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
За два дні до цього, четвертого числа, він написав, що, здається, боги мене люблять, розповідаючи про те, що під час бойової операції в те укриття, де він перебував разом зі своїм товаришем, потрапила граната, але його не зачепила.
Та навіть коли Сергій отримав поранення минулого місяця, довго на лікарняному ліжку не затримався.
Він побув в Сумах чотири дні, після чого поїхав на війну.
Він був справжнім патріотом. Він казав, якщо я не відстаю честь, то я загину там.
Коли ми там будемо в бою, його дух обов'язково буде з нами.
Усі, хто знав Сережу, говорять про нього як напрочуд запального серцем хлопця. Він заряджав усіх своєю енергією.
Историю он очень...
Историю, да, он любил очень историю. Он ас был в этом.
Я помню, такой момент был на истории. Спрашивали, ну, опрос идет. И спросили, вызвали его. А Сережа, ну, не знал предмет этот. Ну, как не знал, просто не был готов. И он начал выкручиваться, рассказывать все такие истории. Боже, это было так мило.
У него была своя история, у него была своя правда. Вот. Поэтому ему, наверное, всегда было тяжело. Э, Он часто он не мирился с действительностью. Конечно, я горжусь. Я горжусь, но лучше бы у него была какая-то другая слава, не посмертная.
Проводжали хлопця понад дві тисячі сумчан під оплески та патріотичні вигуки. Велика процесія пройшла пішки аж до самого кладовища. Ховали Сергія Табалу на Алеї Слави. І наостанок сумчани проспівали «Сєвєру» гімн України. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.